Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Готую обід. Ну, для когось обід, а для мене була б уже вечеря. Не дуже вистачає продуктів, щоб приготувати. То я вже думала, приготую відбивні з баклажану, такий довгенький баклажанчик гарнесенький був, а я його перепекла, так, дуже м'ягенький, перепекла. Ну, трошки задивилась у телефон, трошки задивилась, так, ви ж знаєте, як це буває. І півтори години <laughs> пройшло. Ну, я шуткую, що півтори, але ж таке буває. Тому і вже не встигаю в магазин, щоб щось придбати. Хотіла овочевий суп зварити, і немає. Немає гороху, немає капусти. Ой, баклажанчик я вже чищу. Ай, тому буду готувати із того, що є, і заодно заощаджу. Так. Ну, відбивні вже не вийдуть. Хоча можна і відбивні. Тільки вже не відбивати. Добре, запекла ще перці. Буду готувати все ж зелену гречку. Так. І у мене є залишки фаршу. Це індичка і цибулька кубиками порізана. Це я готувала колдуни. Тому зараз ми ще раз наколдуємо щось. Так. Чищу баклажан. У фарші вже є перець і сіль. Додаю порізаний баклажан. Так, додаю трошки гірчиці коричневий. Ну, трошки, бо баклажан має таку властивість, трошки гіркота в ньому є, так? Ну, трошки. Так, ну, смажимо котлети. Всі знають, що потрібно їсти клітковину, харчові волокна, так сказати. І дехто наворачує томати і каже, я клітковину їм. А ви подивіться, чи є там клітковина у цих томатів. До речі, у перці є клітковина трошки, у баклажані наполовину більш клітковини, ніж у перцях. Так що Навіщо клітковина? Мабуть, всі знають. Це окрема велика розмова така. Просто корисно. А я тут беру ще псиліум, це <laughs> супер клітковина, так. І одну ложку. На кухні у гарної хазяйки псиліум повинен бути, щоб вся родина була здорова, так. Хто не хоче чогось їсти, що потрібно, так. А ви ось так перемішали все, наколдували. І не кажіть, що там, баклажани, чи м'ясо, чи псиліум, клітковина. Так, приготували. Головне, щоб смачненько було. І родина здорова. Так. Ще додала яйце, хоча і без яйця воно гарно підсмажилось. Так, то вже буде щось інше, а не котлети. Це вже будуть так оладки. Щось не дуже подобається мені оладки вигляд. Зараз зробимо кульки. Так, ще додаю псиліум. Столова ложка. Так, невелика столова ложка. У мене є ось такі панірувальні сухарі для креветок. Креветок немає, то ми кульки наші будемо макати у такі сухарі. Так, кульку робити, макати в сухарі і в олійки готувати. Щось дуже так тріщати почало. Мабуть, вода попала. Так. Ось такі кульки. І я накладаю ложкою і ось так формується кулька. Так. Двома руками краще, але ж ось так.
До страви потрібно зробити салат, а у мене немає овочей. У мене завжди овочі є, зелені немає. Зелень є, овочів немає. І дехто скаже: перець овоч. Так, перець не овоч. Хто знає, що перець не овоч? Це фрукт. Так, чи ягіда? Ягіда. Це ягіда. Тому у нас буде салат з ягіди. Запечений перець поріжу, петрушку перемну. А з чим зараз покажу. Петрушка не дуже хоче перекручуватись, то ми зараз все виправимо. Додаю сік лимона. О, кісточка. Потрібно вийняти. Сік лимона я ще додала. Ну, ось стільки. Частинка лимона я ось так вичавила. І насіння конопель. Столова ложка. Ще додала сіль і додаю не олійку, як завжди, а маскарпоне. Так, тістечка і тортики я дуже рідко стала готувати, а маскарпоне використовую просто в їжу. Так, мабуть, я за кадром це зроблю, бо дуже таке <laughs> вас не вимовлю. Не вимовлю. В'язка маса. Не знаю, правильно переклала чи ні. Підкажіть, як правильно сказати. Так, перекручуємо. І такі запечені перці я раніше з майонезом робила. І це просто неймовірно смачно. Але, якщо ви не коштували з таким, так. Бо майонез не дуже корисний. А ось це, що я поклала, просто смачно і корисно. Обід готов. Насипаємо каші гречаної з вершковим маслом. Так. Беремо кульки.
І ось ці оладки. З чого я робила, ви ж бачили. Так. І додаю салат. Він виглядає не як ресторанний. Колись ми будемо робити, щоб виглядало як ресторанне. <laughs> Так. Але ж я, не коштувавши, вам можу сказати, що це дуже-дуже смачно. Ось так. Це не для мене, але ж я зараз із вами покуштую. Зазвичай ви ж знаєте, що я два рази на день харчуюсь зранку і в 18 годин. А сьогодні у мене такий сніданок був. Ну, авокадо, бутерброди з авокадо. Тому, як знала, так? Так що трошки пообідаю з вами. Так, спробуємо таку і спробуємо кульку. Хрумтить. Гарні. Гарні паніровочні сухарі. Дуже смачно. Дуже смачно. І не скажеш, що там баклажани. Дуже сподобалось. Так. Гречка зелена, ви ж знаєте. Вона корисна. І якщо на повільному вогні готувати, то дуже гарно готується. Так. Дуже смачно. Так, куштуємо салат наш. Ага. Мені дуже сподобався. Дуже. Петрушечка пахне. Вершковий смак від маскарпоне. І перчик солодкий. Просто супер.
Так, і оладку баклажанну. Ну, кулька смачніша. Не знаю, як це виходить, але ж дійсно смачніше. Смачніш, смачніш. Ой, дуже важко мені розмовляти. Нікого поряд нема, щоб підказати, як правильно сказати. Але ж я вам скажу одне. Учіть українську і готуйте різноманітне. А я зараз язика проковтну. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.